Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про найважчий удар по Кремлю, а також про те, як Сполучені Штати Америки допомагають прискорювати перемогу України. Розпочнемо з того, що сьогодні в засобах масової інформації з'явилися чергові гучні заяви та повідомлення від США. ЗМІ, зокрема, пишуть, що у Держдепартаменті передбачають швидкі зміни на фронті. Також повідомляється, що у США вважають, що нова допомога дасть Збройним силам України можливість перехопити ініціативу. Важливо, що на тлі таких заяв є заява гучна від генсека НАТО Столтенберга, який сказав прямо, що для перемоги України ще не пізно, що велика підтримка вже на шляху. Одразу виникає таке запитання, а де саме на шляху і коли вона точно буде? Щодо цього також є заява з Пентагону від Міністерства оборони США. Пентагон розпочав доставку частини зброї, боєприпасів та обладнання в Україну. Деяка зброя буде в Україні впродовж кількох днів, якщо не раніше. Таку заяву зробив офіційний речник Пентагону. Звісно, на тлі таких гучних заяв, таких повідомлень, на тлі того, що у США кажуть прямо, що будуть швидкі зміни на полі бою, що ЗСУ можуть перехопити ініціативу, не може бути, щоб не лунала реакція з Кремля. Причому нервова така істерична. Цього разу ми чуємо такий вереск від посла Російської Федерації в США Антонова. Антонов заявив, що начебто США балансують на межі зіткнення ядерних держав. За його словами, вони наносять найважчий удар по можливості відновлення відносин з Російською Федерацією. Антонов істерить, знову ми чуємо ці погрози, ці крики про можливе зіткнення ядерних держав. І що цікаво, Кремль лякає тим, що він може розірвати відносини. Я нагадаю, що вчора в ЗМІ повідомили, що Москва намагається залякувати Сполучені Штати тим, що вона закриє своє посольство в Штатах. Але щодо можливості відновлення відносин, поки немає коментарів від Сполучених Штатів з Білого дому, але є заява від Великобританії вустами Кемерона, глави МЗС. У відносинах Путіна з Великобританією немає шляху назад. Добре, що лунають такі заяви, і хотілося, щоб більше країн робили подібні заяви, щоб Москва там собі у своїх вологих мріях нічого не придумувала. Проте, щодо таких заяв США і щодо того, загалом, що відбувається з допомогою Україні, є стаття на сайті «Голос Америки», в якій повідомляється про те, що цілком можливо, що адміністрація Байдена дещо змінила свою стратегію стосовно допомоги Україні. Поставка ракет «Атакамс» свідчить про зміну стратегії США. Так вважають деякі експерти.
Проте інші експерти кажуть, що потрібно більше доказів. Таким чином, на думку експертів опитаних, ситуація 50 на 50. Чи змінила адміністрація Білого дому свою політику щодо допомоги Україні, чи не змінила, і про це потрібно поговорити більш детальніше. Якщо ми подивимося на цей нещодавній пакет допомоги, черговий транш допомоги на суму мільярд доларів, то у наших українських експертів є деякі питання. Адже Україна що насамперед просила? Україна просила ракети ATACMS. В цьому пакеті вони не оголошені були, але, судячи зі всього, Україна їх отримала, тому що були заяви з Пентагону, про це писали в міжнародних ЗМІ, ми чули і заяву Зеленського. Україна просила снаряди калібру 155 мм, Україна просила ракети для «Хаймарсів», Україна просила системи ППО, тобто дефіцитну зброю і те озброєння, ті боєприпаси, які зараз вкрай необхідні, щоб швидко змінити ситуацію на полі бою. Проте у цьому пакеті, що цікаво, було дуже багато бронетехніки. Зокрема, наші профільні ЗМІ акцентують увагу на тому, що Україна отримає одразу аж 1000 хамві в пакеті допомоги від США. Раніше ми отримували від США бронетехніку в таких відносно малих обсягах, там 20 одиниць, 50 одиниць, максимум 100 одиниць. А це одразу аж 1000 одиниць. Крім того, сьогодні з'явилося ще два важливих повідомлення, які вказують на те, що є певні зміни в стратегії США щодо підтримки України. Це повідомлення, в першу чергу, про наступний пакет допомоги. Він буде на суму аж 6 мільярдів доларів. Сьогодні мають про нього оголосити на черговому Рамштайні. Але американське агентство Reuters повідомляє, що, наприклад, системи ППО, що деяке інше озброєння, що його адміністрація Білого дому, американський уряд замовляє у виробників, і ми можемо отримати через роки. По-друге, є ще інформація, що 1,6 мільярдів доларів від США буде виділено на зброю українського виробництва. Йдеться також про створення спільних оборонних підприємств, які розташують в Україні чи в сусідніх країнах. Чітко простежується те, що політика підтримки України дійсно довгострокова. І немає таких якихось чітких сигналів для того, що Україна отримає зараз ту зброю, щоб можна було дуже швидко перемогти російську окупаційну армію. Знову ми бачимо, що підтримка значно посилюється. Ми нарешті почали отримувати ракети ATACMS, але в той же час нещодавно була заява від Саллівана, що ракетами ATACMS бити, наприклад, по тимчасово окупованому Криму можна, а от щодо території країни-агресора, то, наскільки я розумію, зась.
Таким чином, політика по стримуванню країни-агресора, по виснаженню, вона продовжується, але значно підсилюється підтримка України. І ми бачимо, що вона акцентується, фокусується на тому, щоб Україна мала відповідні сили, мала засоби в довгостроковій перспективі. Ми ще не можемо чітко сказати про те, як взагалі який вектор буде, наскільки він змінився, допомоги США і загалом політики, в першу чергу президента США Байдена, тому що ми не знаємо, що в цьому новому пакеті допомоги на суму 6 мільярдів доларів. Цілком можливо, що ми отримуємо саме те, що нам зараз вкрай необхідно. І як би це, звісно, так банально не звучало, нам в першу чергу потрібні звичайні снаряди. Снаряди калібру 155 мм. Сьогодні щодо цього є заяви від наших українських експертів, є повідомлення в наших ЗМІ, що отримання артилерійських снарядів від США реально змінить характер боїв на фронті. Коли ми матимемо артилерійські снаряди, характер бойових дій зміниться. Як пояснив експерт, зараз українські сили оборони знищують окупантів на близькій дистанції. Це все робиться руками піхотинців, на жаль. А тепер буде достатня кількість американських артилерійських снарядів, і ми знищуватимемо ворогів на підходах, а не в той момент, коли вони штурмують наші окопи. Таким чином, в першу чергу очікуємо на снаряди. В цьому пакеті допомоги, який вже був оголошений, в крайньому на суму 1 мільярд доларів, немає там ніяких посилань на те, що ми отримаємо одразу такі великі партії снарядів. Тому цілком можливо, що в цьому другому пакеті, який буде, ще раз повторюся, сьогодні оголошений на Рамштайні, буде достатня кількість снарядів, щоб різко змінити ситуацію на полі бою. І судячи з того, загалом, що відбувається і в американській політиці, на тлі цих баталій, на тлі того, що успіхи та неуспіхи Збройних сил України, вони хоч і не сильно, але впливають на рейтинг Байдена, схоже на те, що президент США, він дійсно дещо змінить таку стратегічну політику щодо України, і для рейтингу президента США Байдена необхідно, щоб Україна досягла як мінімум певних успіхів. І у мене особисто немає сумнівів в тому, що ефект точно буде, і що президент США Байден, адміністрація Білого дому зроблять багато чого для цього. Але я знову закликаю, не потрібно перебільшувати вплив російсько-української війни на американські вибори, але певну вагу це точно становить, і в цьому, звісно, не потрібно сумніватися. Стосовно допомоги Україні від Європи, в цьому випуску я хочу декілька новин і насамперед про Данію. Вчора з'явилася інформація, що уряд Данії погодив додаткові 590 мільйонів євро військової допомоги у 2024 році для України.
Данія нам дуже допомагає, загалом країни Північної Європи. Данія нам передає і літаки F-16 та багато іншого. Крім того, наприклад, я ще хочу додати, що є коаліція дронів, яка, до речі, вчора було повідомлення, зібрала майже 500 мільйонів євро на закупівлю безпілотників, і Данія є одним з найбільших донорів у цій коаліції. Сума 500 мільйонів доларів – це відносно така велика сума, і тут важливо те, що половина з цієї суми, 50%, йде для українських виробників. Тобто Данія фінансує і наш військово-промисловий комплекс. Ще стосовно Данії є таке повідомлення про те, що данська корпорація Carlsberg Group інвестує в український бізнес близько 2 мільярдів євро. Одразу хочу підкреслити, що це дуже важлива новина, вона не менш важлива, ніж ті новини про військову допомогу Україні, про додаткову підтримку, причому на великі суми, тому що чим більше грошей вкладе європейський бізнес в Україну, тим більше буде зацікавленість Європи в самій Україні. Це насправді прямий зв'язок. Ще щодо допомоги Україні є повідомлення з Іспанії про те, що Іспанія надасть Україні партію ракет для Петріот. Але ми не чуємо ніяких повідомлень про те, що Іспанія передасть хоча б одну свою систему Петріот для України. Раніше в ЗМІ повідомляли, що чиниться тиск і на Іспанію, і на Грецію, щоб вони хоча б по одній системі ППО Петріот для України таки передали. А закінчимо, друзі, цей випуск на такому повідомленні. Розміщення ядерної зброї в Польщі. Дуда зустрінеться з Туском для переговорів. Нагадаю, що вчора гучну заяву зробив президент Франції Макрон, що незважаючи на те, що США таки виділили великий пакет допомоги Україні, що Європа повинна робити ставку саме на свої власні сили, на свій військово-промисловий комплекс і сама на себе європейський континент. Макрон закликав лідерів країн ЄС зробити все для того, щоб нарощувати відповідно потенціал підприємств ВПК, робити більше замовлень, і також йдуть такі дискусії, і поступово формується певне рішення. Польща, в свою чергу, вона піднімає питання розміщення ядерної зброї у Польщі. Напевно, мова йде в першу чергу про ядерну зброю Сполучених Штатів Америки, адже в Польщі є американські бази. Але в Європейському Союзі є, наприклад, Франція, яка має свою власну ядерну зброю, має виробництво, в тому числі і новітнього типу ракет з ядерними боєголовками. Тому, як ми бачимо, певні зміни все ж таки будуть, і європейський континент, в першу чергу Європейський Союз, звісно, буде посилювати власні спроможності. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.